Здоровенькі були! Здоровенькі були! Здоровенькі були!
Здоров'я, гарного настрою, а значить і достатку, благополуччя, миру. Отже, наш марафон побрехеньок здоровеньок ми розпочинаємо. Та каже: "Моня, а що ти так расстроен?" "Та, купил своему сыну ботинки, сказал шагать через ступеньку, чтоб дольше обувь носить. Ну, то й что так? А этот придурок шагнул через три ступеньки, порвал штаны."
Це два друга якось поїхали на рибалку, потім вертаються назад, а тут така буря, такий вітер, такий гром, молния. Ну, треба їм десь остановитися, дивляться, шикарний дом такий стоїть. Вони стукають, відкриває така дама. Вони зайшли, попросилися. Казалось, вона багата дуже вдова. Переночували, поїхали додому на другий день. Через 9 місяців один получає від її адвоката письмо. Откриває, читає, пот, град з нього, дзвоне другу. Каже: "Ти помниш, ми з рибалки возвращались?" Каже: "Помню". "А помниш, ми у вдови ночували?" "Помню". "А ти ж бігав до неї в спальню і казав, що переспав з нею?" "Помню". "А ти що, назвав себе моїм іменем?" "Да, каже, назвав. Ну, поздрав мене. Вона померла і оставила мені все наслідство."
Ну, ты только посмотри, какая у меня грудь, а? Ну, не пятый размер, конечно, зато не висит, какая округлая, розовый сосок. Ну, нравится ведь, скажи, нравится? Так, Петрович, одевай майку, не выпендривайся.
Да. Діду, чуєш, а яка у нас спортивна команда в Житомирі, ну, сама найкраща?
Як це? Що, Юрчику, не знаєш? Звичайно, скелелазів.
А чому скелелазів?
Ну як же, хлопці тричі на неділю тренуються на задній стінці жіночої бані.
Після того, як Туреччина збила російський літак, через 5 хвилин Україна запропонувала в соцмережах їй дружбу.
Вчителька на уроці російської мови питає, каже: "Вовочка, а ну слухай фразу. Я ищу жениха. Какое это время? Потерянное, Марья Ивановна."
Фешенебельний ресторан. Клієнт дивиться, що офіціант, який його обслуговує, на шиї так на ланцюжку носить таку сріблясту ложечку. Він каже: "Вибачте, а навіщо вам ця ложечка?" "Ну, ми ж культурний заклад, у нас все повинно бути стерильно. Тож, каже, попаде до вас муха, наприклад, у суп. Я цією ложечкою акуратно її достану, каже, все буде стерильно." "Ну, добре, каже, а що це у вас з ширинки торчить якийсь шнурочок?" "Ну, каже, ресторан у нас стерильний, каже, якщо мені свої справи треба в туалеті зробити, то я за шнурочок потягнув, витащив, зробив все." Каже: "Ну, витащив, це понятно. А назад як заправлять? А ложечка на що?"
У лісі на такому тонесенькому, вузесенькому містку зустрічаються богатир і мушкетер. Мушкетер: "Зійди з дороги, дай проїхати, я французький подданий". Богатир каже: "Уйди, дурак". "Я мушкетер. Зійди з дороги, дай проїхать". Богатир каже: "Уйди, дурак, немає часу. Я викликаю, як мушкетер, тебе на дуель". Богатир каже: "Пішли в кущі". Виходить, витирає меч, каже: "От хуліган попався, чуть око проволокою не виколов".
Росіяни повинні туркам несамовито дякувати. Бо коли б не збитий літак, вони б, росіяни ніколи б не знали, що вони харчуються непридатними зараженими продуктами, носять одяг з токсичних матеріалів і відпочивають ну, там відпочивають дуже з низьким там рівнем взагалі. От розумієте, да.
Сусідка зверху так утром орала на свою дитину, що я теж <laughs> поприбирав в комнаті і тепліше вдівся.
Да. Продолжаем тему России. Россия. Мышь лениво залазит в мышеловку, привычным движением открывает пружину, достает кусочек сыра. Опа! И вместо моцареллы российский. О, блин, уже до нас дошло.
Да. Зима, сніг, уже лід на ставку. Діду, а чого це ти на ноги одяг ото праски і на прасках ото намагався там по льоду проїхатись?
Які праски, які праски? Це коньки, просто баба минулого року в них цілий рік каталась зимовий.
Фима, как тебе поражение Владимира Кличко от британца? Ха, только наш человек может получить по морде за 22,5 миллиона долларов.
Послухайте, шановний, як вас з такою дикцією та взяли на радіо працювати? Ну от що у вас там, блат? Чому блат? Сестра?
Зустрілися президент Росії і президент Туреччини Ердоган. Ну і Путін каже: "Ви встромили мені нож в спину". "Ну, це був не зовсім нож, — сказав Ердоган і почервонів. "Так, і це була не зовсім спина, — сказав Путін і теж почервонів.
Два друга зустрічаються. Каже: "Ой, вчора така ситуація зі мною сталась. Я з дружиною вночі вийшов на прогулянку, а там маньяк". Каже: "Що, сексуальний? Хуже, бісексуальний".
Запитання вірменському радіо. Где находится конец света? Вірменське радіо відповідає: в Криму.
Сусідка приходить до сусідки, каже: "Слухай, а що це в тебе во всіх вікнах кактуси стоять? Це щоб мужики не залазили?" "Ні, щоб не випригували".
Чтобы разнообразить свою сексуальную жизнь, Валера приковал жену наручниками к кровати и поехал с друзьями в сауну.
Дід прийшов до ясновидиці.
Здравствуйте, це ви ясновидиця Шахризада Степановна?
Да, это я. Да, Василий Степанович, это я.
А я не Василь Степанович, я Гриша.
Я знаю.
Сьогодні психонув, роздягнений вискочив з дому, згадав, що живу один, повернувся.
Наумчик, я чув, що ти недавно женився. Да, Соломон Маркович, 3 недели тому назад. Так тебя можно еще поздравить.
Молодий хлопчина, дуже молоденький такий, підходить до кіоска, каже продавчині: "Мені, — каже, — бутилку горілки і 5 презервативів". Вона подивилась, каже: "А 18 є?" "Не знаю, я не міряв".
Куме, це ж незабаром свята, то це можна, ну, на море махнуть. Да, куме, я вже на нього давно махнув. Як як? Рукою, з моєю то зарплатою.
У нас тема «Спокійної ночі, малыши», да?
Після 9.
Да. Ну, зараз теж для малишів, але Вітя Мельниченко з Ютубом.
Hi, people! З вами Вітьок і Ютуб канає в програмі "Здоровенькі були". Куме, а чого ваша кішка так по вечорах кричить? Та я її просто перед сном купаю. Так і я свою купаю, але моя не кричить. Та, так ви свою не викручуєте. Дивіться.
Якщо ви хочете дізнатись, хто вам більший друг, домашня тварина чи дружина, закрийте на день в багажнику кицьку, собаку чи дружину і подивитесь, хто вам більше зрадіє. Не ходіть по гадалках і екстрасексах, дивіться нашу програму, бо сміх убиває будь-яку заразу. Хай в вашому домі лунає такий же яскравий сміх, як у цьому сюжеті.
Ну, що ж, крилата фраза Віті Мельниченко, що сміх лікує всяку заразу, <laughs> тож ми будемо сміятися далі. Це вчителька в школі каже: діти, ну хто у вашій сім'ї, от, наприклад, ну, найстарший? А Вовочка каже: пра-пра-пра-пра-пра-пра-пра-пра-прабабушка. Так не може бути. Мо-мо-мо-мо-мо-мо може.
Це хлопець з дівчиною приходять в церкву, от він до батюшки підходить, каже: "Святий отче, я согрішив от з дівчиною два рази, відпустіть мені гріхи". Вона йому на ухо шепче, каже: "Три, нам ще додому вертатися".
Вчера был в гидропарке, смотрю, купаются две девчонки. Да ты чё, в такую холодину? Так они, наверное, моржи. Ну, одна точно морж, а вторая ничего, симпатичная.
Повертається дідова жінка додому і застає діда з якоюсь лялечкою у ліжку, дивиться, дістає фотоапарат і каже: "Ану, сядьте, будь ласка, ближче, я сфотографую вас на пам'ятник".
Слухай, а чого у твого котика оце таке ім'я Тюбик? Так, каже, я довго думав, як його назвати. Коли приніс його додому, він такий пухкий, такий м'якенький, я тискав, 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 поки він і вкакався. Ну, я й назвав Тюбик.
Чоловік приходить пізно вже додому, під шофе, на лбу помада. Жінка: "Ну і хто ж це тебе так поцілував?" "А я сам себе поцілував". "А як же ти дістав?" "А я підпригнув".
Жіночий гуртожиток живуть дві подруги. Одна гарнесенька така, кожен вечір водить чоловіків, а друга, ну, буває таке нещастя, страшненька. Їй надоїло це дивитися на це щастя чуже. Вона каже: "Слухай, ну а що мені робити? Ну таке мені Бог краси не дав". Вона каже: "Знаєш що, купи, каже, горілку, піди до магазину, там багато чоловіків, каже, тусуються. Знімай, каже, чоловіка, а я піду в кіно".
Ну, привела вона чоловіка, випив він перший стакан, а то, що горілку залишили в стакані, на руку і так волосся пригладив. Ну, другий стакан випиває, опять трошки і волосся пригладив. Третій, вона каже: "Слухай, а що це ти горілкою? Це?" Каже: "Ти знаєш, я як подумаю, що з тобою в ліжку лягати, у мене волосся дибки стає". <laughs> Каже.
Куме, зізнайтесь, ви хотіли б спробувати зайнятись коханням утрьох? Куме, що це таке каже? Що це таке втрьох? Як це втрьох? Ну, втрьох, куме, це ви, ваша жінка і ваш сусід. Ну що, хотіли б, куме, моя жінка, я і сусід? Ну, хотів би, да? То біжіть додому, може, ще встигнете.
Дві блондинки летять в літаку, раптом хоп, світло погасло. Одна каже: "О, до тунелю заїхали".
Мужик утром вертається додому, відкриває двері, і тут качалкою по голові тільки бах його, він падає на землю. Потім очнувся, а жінка плаче над ним. "Ой, Васю, я ж забула, що ти в ночну смену робив".
Одесса, Привоз, колбасный ряд. Мужчина, что это вы целый час уже ходите, все пробуете, пробуете, ничего не покупаете? Что, ничего не нравится? Нравится. А что, может, денег нету? Есть. Так что ж вы не берете? А зачем? Ну, чтобы кушать. А что я, по-вашему, делаю?
Жінка розповідає дідові, дідова жінка розповідає дідові: "Уявляєш, уявляєш, моя однокласниця, оце Наташа, оце яка вийшла заміж за отого хахаля, що за мною у школі бігав, за того Миколу. Уявляєш, вона йому, звісно, зраджувала. От, так уявляєш, він її убив".
Який жах!
Звичайно, жах. Бачиш, як добре, що я вийшла за тебе заміж, а не за того звірюку.
Приходить до школи, значить, нова вчителька з географії. Заходить до класу, а там вереск, гвалт, крик. Вона: "Добрий день, діти". Ті, та, пішла ти там. Тільки вона так зі сльозами вискочила до директора, побігла. Директор розповідає, директор каже: "Ні, і неправильно, їх треба просто зацікавити, здивувати чимось". Він йде по коридору, вчителька за ним, він, як годиться, ногою двері відкриває. "Здорово, мужики, ти, здоров, директор. Хочете подивитися, як презерватив на глобус натягують?" "А що це таке глобус?" "А от про це вам розповість нова вчителька".
А в раю архангел заглядає в канцелярію і каже: "Господи, до тебе там атеїсти прийшли. Ти скажи їм, що мене нема".
Хлопці, це не брехня, сам чув у дворі. Каже: "Сьома, мальчик мой, быстренько одень шапку". "Ну, мама". "Не мамкай". "Ну, родительница". "Капец, лучше мамкой".
Ой, а что это такое просыпается? Ой, а чьи это глазки открываются? Ночью прыгала, скакала, людям спать не давала. Мам, не підколюй, налий мінералки.
Ми програма «Здоровенькі були»?
Да.
Здоровенькі. Єдина в країні? Ні, хоча не єдина. Не єдина, ви знаєте, вже були, да, вже є «Здоровенькі були», в Конотопі ми знайшли, да, здорові, зідрали, да, зідрали, ну не важно. То ми чоловічий клуб, чоловічий. Той гість у нас зараз чоловік, ми житомиряни, житомирян, і у нас житомирянин. А це буде Костя Гільченко. Наші славні козаки, талановиті, співає «Гуцульський ярмарок».
Наді мною смереки, повиті смарагдовим димом, і гуцульський жар-птах розсипає на ринкові жар. Якщо ви ще ніколи, ніколи не бачили дива, приїжджайте у Косів на наш, на гуцульський базар. Затанцюють вам глеки і казку розкаже сопілка. І гуцульські плаї вас візьмуть, понесуть в небеса. Стане райдуга рання, мов раннього дерева гілка. І очам не повіриш, що є ця у світі краса. На сріблясті води, на крилаті зорі, де цвіте донині папороті цвіт. На гуцульський ярмарок приїжджайте в гори, на гуцульський ярмарок, що дивує світ. На гуцульський ярмарок, що дивує світ. На цимбалах заграють у горах іскристі потоки. Заясніє зоря на верхів'ї стрімких яворів. Із купальського зілля гуцулки зійдуть ясноокі, подарують цілунки п'янких чорнобривих вітрів. Приїжджайте у гори, хто нині у краю далекі.
Хто за домом своїм ще тугу несе на крилі. Якщо ви за морями, якщо заблукалі лелеки, повертайтесь до дива, до дива на рідній землі, на сріблясті води, на крилаті зорі, де цвіте донині папороті цвіт. На гуцульський ярмарок приїжджайте в гори, на гуцульський ярмарок, що дивує світ. На гуцульський ярмарок, що дивує світ. На сріблясті води, на крилаті зорі, де цвіте донині папороті цвіт. На гуцульський ярмарок приїжджайте в гори, на гуцульський ярмарок, що дивує світ. На гуцульський ярмарок, що дивує світ.
Так от.
Молодець.
Костя Гільченко. От, ну що, по телефону. Алло, чувак, приїжджай до нас на дачу. Не хочу. Приїжджай, у нас тут пиво, таранька, у нас тут дівчата п'яненькі. Папа, я вже на цей прикол не куплюся. Копайте самі картоплю.
Два друга зустрічаються, один каже: "А я завжди знаю день рождения моєї тещі". Ти що, її так любиш? Та ні, просто жінка поставила його як пароль на мій комп'ютер.
А ось ми з кумом на Новий рік купили собі новорічні костюми: долар і гривня. Нап'ємося, будемо падати, підніматися, падати, підніматися.
Діду, чого ти такий засмучений?
Що чому такий засмучений, чому засмучений? Я ж думав, що моя жінка не вміє грати на більярді.
І що?
Вміє, Юрчику.
Ну так це ж хорошо.
Де хорошо? Зараз піду в аптеку в її панчохах за прокладками.
Стук у двері. Хто там? Міліція. Нема нікого. А хто це говорить? Вам здалося. А чому світло горить? Зараз вимкну.
Два кума сидять, випивають, розмовляють. Один каже: "Петро, а ти знаєш, що в горілці дуже багато калорій?" "Та ти що? Давай тоді другу візьмемо на закусі."
Друзі, з сумом узнав, що по всій Росії палять книжки Ільфа і Петрова «12 стільців» і «Золоте теля». Мало того, що головний герой Бендера, а він ще й турецькоподданий.
Куме, а як ви гадаєте, яка мова найскладніша в світі? Може, іврит чи це китайська? Ні, куме, українська. Чого? Бо половина українців до сих пір не можуть її вивчити.
Залізнична катастрофа. З рельс зійшов потяг з депутатами. Ну, місцеві жителі вже всіх, поки приїхали там рятувальники, вже всіх похоронили, поховали, все, нікого немає. Вони кажуть, що ви всіх поховали? А може вони там, воно ж може живі? Та деякі казали, що живі. Ну ви ж знаєте, які ці політики брехуни.
Ну, всі казали про Путіна. Путін вирішив тайно проінспектувати Новоросію. Загримірувався і поїхав туди. На першому же перекрестке в нього отобрали Мерседес, набили морду і викинули його в яму. Свої, с удовольствием и с радостью подумав Путін.
В магазин устраивается работать молодой парень, к нему представляют более опытного. Он ему говорит: смотри, как нужно торговать. К тебе приходит покупатель. Спрашивает: дайте мне полироль для мебели. Ты ему ставишь на прилавок полироль, рядышком средство для чистки окон «Секунда». Он говорит: я не покупаю. Говорит: ну как же так? Мебель будет чистая, а окна грязные. Но подумает, купит. Или наоборот, приходит, просит: дайте мне секунду. Ты ему ставишь секунду, рядышком полироль. Он говорит: ну как же так, я не просил. А ты ему говоришь: ну что ж, окна будут блестеть, а мебель будет такая мутная. Он подумает и купит. Ты понял, да? Прибыль растет, зарплата тоже. Все, я на базу, ты за меня остаешься, торгуешь. Ну, парень стоит за прилавок, заходит девушка. Здравствуйте, здравствуйте. Дайте мне, пожалуйста, пачку прокладок. Он ей выкладывает прокладки, полироль и секунду. Извините, я это не просила. Значит так, трахаться тебе нельзя, хоть хата будет чистая.
Да. Прийшла смс-ка на телефон діда, а жінка перша хапає телефон діда і починає читати смс-ку, і так на нього дивлячись, каже: "Ага, приходь до мене, я без тебе сумую. Хто це?" <laughs> Ха-ха, хто це, хто це? Це Петрович, ми з ним у шахи граємо. Да, Петрович, судя з другої смс-ки, ви вже з ним догрались.
Зоопарк біля клітки зі страусом, таке велика об'ява така. Страусів не лякати, земля заасфальтована.
Дочка пише матері листа, каже: у мене, мамо, все добре, чоловік мене дуже любить, і дрова я більше не ношу, вони самі за мною літають.
Хлопці, вистояв довгу чергу, 2 тижні тому попав нарешті до лікаря-ендокринолога. Дефіцитна професія така. Ну, кажу, що він каже, що з вами? Я кажу, ну, знаєте, тошнить, кажу, часто від солодкого, кажу, повишений сахар в крові, кажу, так, води дуже багато п'ю, що зі мною? Він каже, ну це, напевно, починається, каже, сахарний діабет. Ну, а що ж робити? Ну, ліки то я вам випишу, але вам солодкого не можна в жодному разі. Я кажу, ну добре, а горілку можна? Горілку можна пити. А палити можна? Паліть, будь ласка, каже. А секс, кажу, як насчет сексу? Можна секс, але тільки з дружиною. Я кажу лікарю, а яка різниця, секс з дружиною чи з коханкою? Ні, секс з коханкою – це вже солодке, а вам його не можна.
Куме, я оце думаю на наступні вихідні поїхати, ну оце туди до тих Тореодорів, туди в Іспанію. А чого то ви туди хочете поїхати? Ну, хочу попробувати, як це від бичків бігать. Чого, куме, вийдіть на вулицю темно, штовхніть якогось бичка і бігайте.
І бігай.
Українець, москаль, грузин і чукча летять в літаку. Раптом літак, аварія в літаку. Вискакує пілот з кабіни, каже, у нас чотири парашути, треба стрибати. І стрибнув. От. А грузин каже, вай-вай, 12 дітей у мене, і теж стрибнув. А москаль каже, ми найрозумніша нація, нам не можна гинути. І стрибнув теж. От, українець так подивився, каже, стрибай, чукча, я буду як уже як найхоробріший, то буду гинути. А той, зачем гибнуть? Я русскому подсунул пустой рюкзак. Он умный, придумает по дороге что-нибудь. <laughs> Ну що ж, оце наш марафон від побрехеньок здоровеньок сьогодні вже закінчився. Шановні глядачі, на цьому слові бувайте здорові!
Здоровенькі були!